Привіт, Олег! Твій брат Віктор хоче мотивувати тебе. І я погодилася подарувати для тебе цю мотивацію. Отже, Олеже, ти обов'язково будеш щасливим, коханим українцем, адже ти захищаєш свою батьківщину. Що може бути краще? Який вчинок чоловіка може бути кращим за захист своєї батьківщини? Ніякий. Це прекрасно, це героїчно, це чудово. Отже, Олег, видужуй, будь ласка. Все буде добре. Невдовзі ти зовсім видужаєш і зі своїм крутим телефоном прогуляєшся містом України. Сонце сяятиме до тебе, дівчата даруватимуть тобі свої усмішки. Все буде надто чарівно, все буде у тебе добре. Ти обов'язково, пам'ятай, обов'язково повернешся живим і здоровим з війни. І ти проживеш довге і щасливе життя. І ці віршовані рядочки звучать саме для тебе. Пташки співають, в'ють гнізда ластівки, і українці так кохають, жадають перемоги ще вони. Все буде добре в нашій Україні. В тебе, Олег, все буде добре теж. І хай ці трелі солов'їні ще раз для серця зазвучать, ще раз йому дарують і надію, і любов. А потім довге, довге, довге життя щасливе і мільйони трелів солов'я. Звучи, звучи, мелодія моєї України, і збережи ти кожного захисника. Отже, Олеже, будь щасливим, будь заможним, будь добрим, милосердним, ніжним, стійким. І будь ти вірним батьківщині.